50 гривень – таку ціну встановили організатори на усі білети на концерт, незалежно від розташування глядацького місця. З-поміж загальної аудиторії до зали заходять і батьки учасників академічного ансамблю «Сонечко». Син та внук родини Добровольських Ярослав в ансамблі займається з 4 років. Втім, для рідних кожний концерт за участю хлопчика хвилюючий. Адже це не лише гордість за успіхи сина, але й розуміння глибокої філософії кожного танцювального номеру, який показує «Сонечко», і який не просто через рухи, а через душу пропускають і передають вихованці ансамблю.
Шана і повага Гудзунам, що вони привчають дітей до такої благодійності, до поваги до свого народу, до своїх військовослужбовців. От вони їх навчають бути патріотами своєї країни, своєї держави, поважати і любити свою країну.
Вони один за одного, по-перше, так? І разом з тим вони розуміють, хоч вони й маленькі, але вони розуміють своїм маленьким сердечком, що вони приносять хоч якусь крапельку у цю страшну хвилину для країни.
Академічний ансамбль «Сонечко» є візитівкою Житомирщини. Колектив об'їздив з концертами увесь світ. Втім, діти серед такого виру країн, міст, концертних майданчиків не втрачають відчуття глядача тих, кому вони дарують своє мистецтво.
Ми танцюємо для того, щоб вони далі боронили свою Україну, щоб не помирали і билися до останнього.
Ми відчуваємо, що сидить наша 95-та рота, то, звичайно, хочеться, щоб вони теж відчували те, що ми за них переживаємо і хочемо їм якось допомогти.
Серед глядачів в залі були і військовослужбовці 95-ї окремої аеромобільної бригади. Хлопці зізнаються, що концертні заходи дуже потрібні військовим. Особисто кожен з них з радістю прийшов на концерт «Сонечка».
Конечно. Потому что у нас их точно концертов не хватает.
Прийшов з хорошими емоціями на цей концерт. Так, кошти потрібні раненим військовослужбовцям, які були в АТО, тобто допомагати потрібно нашим військовослужбовцям. Тобто, і от концерту жду хорошого настрою просто для себе.
Для академічного ансамблю «Сонечко» це вже не перший концерт благодійного спрямування. І кожного разу зібрані кошти допомагають комусь покращити складну ситуацію.
У нас вже дуже багата така практика, і у нас більше 300 тисяч гривень ми віддали хлопцям. І нам дуже приємно, що два наші хлопці, які допомогли, і в Ізраїлі зробили операцію, і вони, слава Богу, такі добрі результати.
Зала філармонії була заповненою. Вихованці «Сонечка», як завжди, продемонстрували найвищий клас танцювальної майстерності. А зібрані кошти вже в черговий раз допоможуть захисникам нашої країни.